Що хотів би сьогодні показати. Ось в мене розсада була. Тобто на розсаду попала гниль. Чи то був препарат не той, чи то вона була з гниллю. Не можу зрозуміти, чи препарат прострочений був. В общем, три тисячі розсади пропало. Це залишки осталися, оставив для того, щоб показати. Тобто три тисячі розсади було знищено. Ось заклав нову. Ця в мене нова, нова розсада. Це в мене є брілла. Азія тут є, румба є. Азія, румба. І Сірія, якщо я не помиляюся. Ось заклав тільки розсаду. Тобто тут є приблизно дві з половиною тисячі до трьох. Завтра буду далі закладати. Тобто основна розсада, яка була, була знищена. Ця розсада буде приблизно через місяць. Тому то я і не беру закази наперед. Тому що ось такі речі бувають час від часу. Розсада пропадає. Так що, хто мені телефонував, ось розказую на даний момент, що маємо. Розсада є, ця вже розсадка піднялася, ця ще буде підніматися, але вона буде через місяць. Ось такі справи. Так що далі буде.